У ботсаду імені Гришка сила-силенна людей. Тисячі киян та гостей міста прийшли на алеї та поляни, аби насолодитись ароматом та кольорами бузкових суцвіть. Наша журналістка Світлана Жайворонок повернулась з райського куточка посеред столиці.
Білі, рожеві, бордові, з різними найтоншими відтінками. 1500 кущів бузку заполонили пишними хмаринками суцвіть Дніпровський схил, прямісінько над Видубицьким монастирем. Прогулятися під буйноквітними насадженнями стало для киян уже традицією.
Живем в городе, так грустно, везде асфальт, а здесь просто красота неописуемая. Приходишь и отдыхаешь душой, конечно. Ароматы, цвета, просто красота.
Зберегти цю красу на пам'ять – бажання чи не кожного відвідувача. Ще краще, щоб у центрі була власна персона.
Это будет самое лучшее и самое, наверное, любимое мое фото.
А ці молодята щойно побралися і одразу приїхали до ботанічного саду сфотографуватися на згадку біля квітучого бузку, який символізуватиме їхнє майбутнє щасливе життя.
Это райский уголок, просто это именно свадебное настроение, и очень хочется быть здесь, наслаждаться красотой, запахом. Ароматы просто благоухают, как в раю.
Я художник и вообще часто писал вот сирень, когда она цветет в ботсаду. Для меня это как бы знаковый момент.
А для цих художників насолода від квіткового різнобарв'я поєдналася з зосередженістю. Намагаються передати на полотні ті відтінки, які більш відповідають їхньому професійному баченню.
Солнце идет, меняется, соответственно, освещение предмета, который мы рисуем. И естественно, что нужно очень быстро схватить основные моменты, то есть поймать цвет.
Полонило відвідувачів і розмаїття бузку, бо тут є такі сорти, яких знайти в Україні важко.
Окрас сирени, цвет. Потом такие сорта махровые, которых мы даже посчитали, там двойной околоцветник такой, что <laughs> впервые мы <laughs> вот обратили внимание, что аж по 8 лепестков, по 4 в каждом ряду.
От тільки як називаються сорти, люди не знають, інформації про це не знайшли.
Желательно, чтобы тут были таблички везде, и каждый сорт был подписан и так далее, чтобы люди не только любовались, но и знали, изучали это все.
А вивчати є що, адже із 28 видів, які існують у природі, тут висаджено 21. Першими з'явилися сорти французької, німецької та американської селекцій 65 років тому. Тепер же тут росте 78 сортів та кілька десятків гібридів. І ця колекція є однією з найкращих у світі. Світлана Жайворонок, Андрій Геля, телеканал «Київ».